Здоров'я. Сьогодні у нас місія встигнути до дощу. Гена пече. Вчора я, він мене виручав, сьогодні я його з п'яти часов утра. Йому вирішили посіяти, бо дощ у нас накрапає вже дощ. Ну, хороший дощ передають на дванадцять. От, ми вже поле заканчуємо, він докультивірує в два трактора. Сьогодні бабахнули з п'яти часов утра. Він вчора трошки заділ зробив гектарів, мабуть, вісім. А це я його догнав до кінця поля, я його догнав. В общем, практично отсіялися йому. І це дуже хорошо. Там ще городики поостаються. Ну то панти. Головне, головне, поле закінчили двадцять гектарів. І норм. Коротше, швиденько працюємо. Потрібно заканчувати цю свою історію. Своє закінчив вчора. Зараз взаємовиручка. Скажімо так, е- друзів по, по цьому, по праці. По фермерству. Так, все, буду заканчувати, він край зараз відходить і попрьом. Працює він з моїм генералом, я з УПС-кою. В общем, так і працюємо. До речі, генерал йому дуже сподобався. Хоче собі такий. Ну, лупаше. Ловко. Ловко лупаше. Все. Показав, будемо працювати.